Значить, нотка до знаходиться на першій додатковій лінійці, їй не вистачило лінійки, її поселили у підвальчик. Значить, ось нотка до на першій додатковій лінійці. Ця пісенька тільки на одній нотці. Я показую лівою ручкою, тому що знімаю <laughs> правою. Значить, нотка до знаходиться по центру клавіатури, по центру нашого піаніна, перед двома чорними клавішами. І так, поїхали. Дощик землю умиває, вдома музика лунає. Значить, тепер про постановку руки. Як же ж правильно грати? Як ви бачите, що в мене не піджаті пальчики, зап'ястя не підняте, не опущене, а знаходиться на одному рівні з клавішами. Тож, тепер другий куплет. До, до, довго нотки грали, до, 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 на роялі. Приємного вивчення нотки до. До зустрічі!